Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Тож новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте свій перший візит на посаді здійснив саме до України. Він навіть підкреслив, що для нього це було вкрай важливо. Однозначно, це гарний знак, але що він нам дає? Чи має Рютте достатній вплив на член Альянсу, щоб вони, до прикладу, почали збивати російські ракети над Україною, як США допомагають це робити Ізраїлю?
Я думаю, що порівняння України та Ізраїлю в контексті взаємодії з західним світом є некоректним. З тієї простої причини, що Ізраїль цей шлях пройшов, спираючись саме на Сполучені Штати, і почав його ще наприкінці 40-х років ХХ століття. В принципі, потім через низку арабо-ізраїльських війн, в яких Ізраїль, як правило, отримував успіх в той чи інший спосіб. До речі, в принципі, виключенням стала арабо-ізраїльська війна 2006 року. Але в будь-якому випадку це порівняння є просто некоректним. Тому що Україна, власне, проголосила прагнення бути членом НАТО в 1997 році, підписавши хартію про особливе партнерство, а подала заявку за 25 років у 2022 році. І то ця заявка була подана через те, що Росія провела незаконні референдуми на окупованих українських територіях. Я не знаю, чи була б ця заявка подана, якби цих референдумів не було, але зараз ми все ж таки не про це. Ми про те, що порівняння з Ізраїлем – це хибний інформаційний об'єкт. Він відволікає нас від того, що ми не говоримо про відсутність пропаганди вступу до НАТО, відсутність пропаганди євроатлантичних цінностей, відсутність інформаційних програм, спрямованих на поширення знань про НАТО. З огляду на нашу демографічну реальність, я дозволю собі припустити, що цифри підтримки 80+ вступу до НАТО є здебільшого ситуативними. І припустити, що чимало наших громадян вважають, що НАТО – це войовничий блок, як про нього розповідала радянська пропаганда. Насправді НАТО – це військово-політичний альянс, який спрямований на оборону, на захист своїх членів. І тому тут, я думаю, не можна говорити про якісь подібні речі.
Разом з тим, підсумком візиту Рютте до Києва стала заява про те, що 12 жовтня під час наступного засідання у форматі «Рамштайн» союзники розглянуть можливість завдавати ударів вглиб території Росії. З огляду на те, як новий генсек НАТО ставиться до України, хочеться вірити, що це не просто гарні слова. Але чи є під ними підґрунтя? Як ви вважаєте, якою буде надалі політика з боку нового очільника НАТО?
Союзники розглянуть і союзники ухвалять. Як кажуть в Одесі, дві великі різниці. В будь-якому випадку Марк Рютте може бути для нас більш сприятливим, тому що він був прем'єром в 2014 році, коли російські бойовики збили МН-17 в небі над Донбасом. І у нього, я думаю, емоційний зв'язок з Україною більший. Але при цьому маємо розуміти також, що у генсека НАТО немає якогось резервного фонду 100 патріотів, 100 літаків, 10 тисяч військових немає. Це треба розуміти. Ми маємо домовлятися з окремими країнами НАТО про цю допомогу. І робити це максимально послідовно і твердо. Але для того, щоб домовлятися про допомогу, я думаю, ми маємо починати з внутрішніх перетворень. Бо коли ми не демонструємо внутрішні перетворення, а говоримо лише, що ви нам винні з тою чи іншою конотацією, то це, на мою думку, викликає чималий опір всередині Альянсу. І це теж треба усвідомлювати. І цьому теж треба давати відповідну політичну оцінку.
Завершуючи тему візиту Рютте, хочеться у вас запитати, що нідерландець мав на увазі, заявивши, що Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше. Бо члени Альянсу відверто кажуть, що дорога туди нам закрита, допоки йде війна, бо якимось чином кажуть, що це можливо до обговорення, але після того, як війна буде закінчена. Як ви вважаєте, що тут Рютте мав на увазі?
Це означає, що ми стоїмо значною мірою перед дверима до Північно-Атлантичного альянсу, але ці двері на сьогоднішній момент закриті. Я читав багато припущень в західній пресі про те, що може змінити свою позицію Джозеф Байден, але мені здається, що від зміни позиції Джозефа Байдена мало що зміниться, тому що рішення має ухвалюватись одноголосно всіма країнами-членами Альянсу про запрошення до вступу. І навіть після запрошення до вступу буде певний переговорний період, не все так швидко і ратифікація парламентами різних країн. Я б хотів би подивитися, як буде угорський парламент ратифіковувати рішення про вступ України до НАТО. А це, до речі, те, про що ми маємо говорити. Ми маємо наголошувати на тому, що Україна є найбільшою за територією країною Європи. І без України говорити про завершеність Євроатлантичного альянсу як інтеграційного проєкту, я думаю, не випадає. Ну, тому що ми є державою в центрі Європи, ми є державою найбільшою за площею. І, відповідно, ми маємо право говорити з такої позиції.
Угу. Ще одна заява. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо заявив, що його країна після війни продовжить співпрацю з Росією і надалі у неї купуватиме нафту та газ. Навіть хоче зберегти наявні транзитні маршрути через Україну. По-перше, чому в нас Словаччина не питає, чи ми цього хочемо? Принаймні, я не бачила якоїсь такої заяви про діалог між Словаччиною та Україною щодо цього питання. А по-друге, як бути з санкціями щодо агресора? Чи вони скасуються вже опісля?
Я думаю, що це питання насправді перебуває на розгляді низки країн, і запит на скасування санкцій проти Росії, безумовно, існує. Поза всяким сумнівом. Але Фіцо, як і його політичний побратим центральноєвропейський Віктор Орбан, не приховує того, що він хоче будувати відносини з Росією. Це, в принципі, відповідає суверенному праву європейської держави. Інше питання, що всередині ЄС ця думка не користується популярністю. Але давайте прикинемо ситуацію, що буде, якщо в наступному році парламентські вибори в Чехії виграє партія АНО, яку очолює екс-прем'єр Андрей Бабіш, достатньо, ну, я б сказав, популістичний і, в принципі, який непогано ставиться до перспектив створення чи відновлення контактів з Росією. То ми зможемо все це зупинити? У мене є неабиякі сумніви з цього приводу. Тому давайте будемо розуміти, що ситуація на сьогоднішній момент є дійсно непростою, і Фіцо можна стримувати тільки в один спосіб, розміщуючи в Словаччині замовлення на продукцію словацького оборонно-промислового комплексу. Тому що це виступає як мультиплікатор економічного зростання і, відповідно, створює підстави для того, щоб ми могли говорити мовою спільних інтересів, а не лише мовою емоцій.
Ще дещо таке цікаво буде з вами обговорити. Колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон вважає, що якби президентом Сполучених Штатів Америки був Дональд Трамп, то Росія б не напала на Україну. Зрештою, так говорив і сам Трамп. Чому політик, якого так полюбив наш народ, підігрує, можливо, кандидату в президенти США? Чи як ви трактуєте ці слова?
Я думаю, що тут це достатньо просто. Борис Джонсон шукає можливості для того, щоб повернутися до активної політики, і Дональд Трамп в цьому питанні виступає як один з його відповідних важелів. Мені цікаво, чи після цієї заяви не будуть республіканці обурюватись втручанням когось в виборчу кампанію в Сполучених Штатах. Чи ця оцінка Бориса Джонсона, вона, на їхній погляд, є абсолютно логічною і нормальною? Це питання, на мою думку, важливе, тому що фактично Джонсон вже не вперше наголошує на своїх контактах з Трампом, не вперше відповідним чином себе позиціонує. Тому я думаю, що мають бути і відповідні реакції, в тому числі і з нашого боку. А ми для себе маємо зрозуміти, як екс-прем'єр Великої Британії, з якими у нас начебто в Україні у всіх дуже хороші відносини, впливає на покращення відносин між Україною та Трампом. Це питання, на яке варто шукати відповіді.
Цікаво. І наостанок, це така дуже вічна тема, і вона зараз ще більше спалахує з якоюсь більшою швидкістю, це польсько-українських взаємин. Україна не вступить в ЄС, доки не вирішиться питання Волинської трагедії. Це озвучив міністр оборони Польщі. До речі, додам, що до цього була дуже схожа заява прем'єр-міністра Дональда Туска, згодом була заява Сікорського Радослава, міністра закордонних справ, і тепер це вже й сказав міністр оборони. І він уже от третій за короткий час польський політик, який робить таку заяву. Чому наші сусіди намагаються внести деструктив у ці союзні відносини? Чи справді це настільки важливо зараз це все розбирати? І тим паче з'явилася ще заява від Українського інституту національної пам'яті, що дуже просить пан Дробович виділити із бюджету 1 мільйон на те, аби поляки приїхали і робили тут ексгумацію тіл. Наскільки от ви як кандидат політичних наук, як ви оцінюєте такі заяви станом на сьогоднішній час?
Я хочу нагадати, що цю карусель заяв про ексгумацію якраз Владислав Косиняк-Камиш першими почав ще в липні цього року.
І оскільки це вже дубль два, то я припускаю, що польські політики зараз, користуючись значною суспільною увагою до теми ексгумації, вони борються за те, щоб стати кандидатами в президенти. На сьогоднішній момент кандидатом в президенти став лише Славомір Менцен від Конфедерації. Ні ПІС, ні Громадянська коаліція, ні Польща 2050, поки що ні Лівіца, поки що не висунула своїх кандидатів в президенти. Це процес. І процес, який дуже серйозний. І нам треба зрозуміти, в який спосіб ми маємо діяти в цьому питанні. За моїми спостереженнями, польський політикум об'єднався в питанні того, що їхнє прагнення забезпечити ексгумацію жертв Волинської трагедії, воно має під собою насамперед політичні підстави, а вже потім якісь логічні. І після того, як директор Польського інституту нацпам'яті пан Навроцький використав словосполучення «Східна Малопольща», говорячи про західноукраїнські землі, я думаю, цілком зрозуміло, що польський політикум іде на загострення в цьому питанні. Їм, з одного боку, легше, це питання їх консолідує і має суспільну підтримку. З іншого боку, як показує логіка президентської будь-якої іншої виборчої кампанії, якщо є якесь питання, яке консолідує широкі верстви населення, його надзвичайно складно використати в виборчій кампанії, тому що воно консолідує, а не роз'єднує. Тобто буде електорат перетікати від одного кандидата до іншого. Тому нам треба визначити план дій, який може бути, і прикинути, як ми зможемо діяти. Відповідно, шукати можливості для співпраці і шукати можливості для того, щоб відстоювати свої інтереси. Якщо ми не навчимось відстоювати свої інтереси в діалозі з нашими стратегічними партнерами, ми не зможемо їх відстоювати в діалозі з нашими противниками. На мою думку, це аксіома.
От до слова, я тільки що додам, що цей міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, він наголосив, навіть якщо країни-члени ЄС дадуть згоду, то його польська селянська партія, яка входить до урядової коаліції, виступить проти, якщо не буде проведена ексгумація та не буде вшановано пам'ять жертв. От знаєте, ви порушили дуже важливе питання, кажучи про те, що ми маємо навчитися відстоювати своє.
Яким чином, на вашу думку, тут би мала бути налагоджена ця така політика покрокова, я би сказала, тому що я не знаю, пане Євгене, як ви, можливо, ці заяви були, але чомусь щоразу, коли виступав Туск, Сікорський, тепер ще міністр оборони, я завжди шукала якусь українську відповідь, можливо, хтось зреагував. І я так бачу, що на себе дуже часто це переймають українські історики, тому що ну, якоїсь консолідованої відповіді від української влади не надходить. І дуже часто там чи Володимир В'ятрович пояснює, чи ще хтось береться до того, але це на рівні такому публіцистичному, не вседержавному. Чи є ці заяви з нашого боку і чи мають вони бути?
Ну, я б не сказав, що заяви Володимира В'ятровича чи Олександра Зінченка, вони, чи Антона Дробовича, вони є публіцистичними. Тому що ці люди себе зарекомендували як фахові історики.
Я маю на увазі, що вони, я перепрошую, я просто не так трошки, можливо, висловилась.
Але
Я маю на увазі, що вони не виступають від такого рівня, як би це мало бути. Бо якщо там пише прем'єр-міністр, то у нас має бути відповідь теж на такому, ну, чи не найбільш високому державному рівні. А дуже часто це роблять не люди, які обіймають ту посаду, яка би мала бути, як мені здається, для того, аби давати таку ще більш консолідовану відповідь на рівні такому всеукраїнському.
є різні технологічні підходи в цьому питанні. Бувають ситуації, коли для применшення заяви візаві її має коментувати якраз людина, яка кардинально нижче за табелем про ранг.
Угу.
Але повертаючись до заяв, скажу, що цього тижня в Варшаві побував Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України. І цей візит, на мою думку, дуже показовий. Не лише тому, що він заявив про готовність вирішувати складні питання, в тому числі питання Волині. Він зустрівся з Анджеєм Дудою, президентом Польщі, з спікерами обох палат Сейму, зустрівся з міністром закордонних справ Радославом Сікорським.
Угу.
З усіма зустрівся, крім Дональда Туска. Що це означає?
Угу.
Це означає, що місія Сибіги, вона, якщо не провалилася, то не отримала бажаного результату. Тому що він не зустрівся з найбільш впливовим на сьогоднішній момент політиком Польщі. І це показовий факт, це факт, який треба враховувати, це факт, з яким треба максимально твердо і максимально насичено працювати. Як? Працювати треба асиметрично. Я вважаю, що українська влада в цій ситуації виграла, якби вона зуміла ініціювати зустріч Володимира Зеленського з Анджеєм Дудою і Дональдом Туском. Ви мені можете сказати, що це неможливо, але в березні цього року прем'єр і президент Польщі літали до Сполучених Штатів для того, щоб обговорювати питання обороноздатності Польщі. Ви хочете сказати, що зустріч з українським президентом менше важить для обороноздатності Польщі? Я думаю, що ні. І думаю, що використати план перемоги, якщо він, звісно, реально існує, для діалогу з польськими партнерами, для того, щоб продемонструвати цю довіру. Це, на мою думку, було б сильним кроком. Нагадаю, що Дуда 1 серпня в річницю Варшавського повстання порівняв Варшавське повстання з облогою Маріуполя. Це було сильне порівняння, але воно не знайшло відповіді, як і багато інших пасів з боку польської влади в бік України. І, наприклад, той самий Анджей Дуда якраз критикує прагнення пов'язати євроінтеграцію з вирішенням Волинської трагедії. Так само, як і колишній міністр закордонних справ Яцек Чапутович. Це все не випадково. Це все відбувається в контексті майбутньої президентської кампанії. І ми це маємо усвідомлювати. Відтак, наші рішення мають бути твердими, зрозумілими та спиратися на захист національних інтересів.